achtzig, neunzig, hundert.
вісімдесят, дев'яносто, сто. Навіть якщо шар снігу є значним, ми абсолютно без проблем зупиняємося на потрібній смузі, максимально сильно гальмуючи зі швидкості сто кілометрів в годину.
Auch bei geschlossener Schneedecke haben wir bei einer Vollbremsung aus hundert Kilometer pro Stunde überhaupt kein Problem, auch sauber in der Spur zu bleiben.
До речі, якщо б ми зараз їхали на літніх шинах, то мали би на цьому місці залишкову швидкість у п'ятдесят кілометрів в годину.
Übrigens, an dieser Stelle hätten wir mit Sommerreifen noch fünfzig Kilometer pro Stunde Restgeschwindigkeit gehabt. fünfzig Kilometer pro Stunde für einen Aufprallunfall ist kein Parkbremser.
А Д Т П із зіткненням на швидкості п'ятдесят кілометрів в годину безсумнівно спричинює набагато більшу шкоду, ніж незначний удар при паркуванні.
Wenn das Auto bremst, wird der Reifen automatisch langsamer.
Коли автомобіль гальмує, шина автоматично сповільнюється.
Alle diese Elemente, die in Kontakt mit der Straße sind, die bewegen sich und verformen sich und diese kleinen Lamellen, die erheben sich und verkrallen sich in den Schnee.
Всі елементи, які знаходяться в контакті з дорогою, рухаються і деформуються. Ось ці невеликі ламелі піднімаються і врізаються в сніг.
So wird das Auto gebremst.
Таким чином автомобіль гальмує.
Головне при гальмуванні на снігу використовувати ей бі ес-контроль у повній мірі.
Wichtig beim Bremsen auf Schnee ist es, wirklich voll den A B S-Regelbereich zu nutzen. Das heißt, ich steige mit beiden Beinen einmal links auf die Kupplung, mit dem rechten Fuß voll in die Bremse.
Це передбачає рух обох ніг, натискання на педаль зчеплення лівою ногою та максимальний тиск на гальма правою. Можна навіть продовжувати керування транспортним засобом при дії контролю ей бі ес.
Wir können das Fahrzeug im A B S-Regelbereich sogar noch lenken. Das heißt, wir haben einen sicheren Stopp auf kürzester Distanz.
Таким чином ми забезпечуємо найкоротший гальмівний шлях і здійснюємо безпечну зупинку транспортного засобу.
Wenn es über Nacht geschneit hat, macht es Sinn, sich kurz mit den Verhältnissen vertraut zu machen.
Якщо сніг йшов усю ніч, то має сенс витратити кілька хвилин на визначення реальних дорожніх умов.
Und das macht man am besten an einer ungefährlichen Stelle, indem man einmal kurz in den A B S-Regelbereich reinbremst, wirklich voll in die Bremsen geht, um zu schauen, welche Gripverhältnisse habe ich.
Краще всього зробити це в безпечному місці, коротко натискаючи на гальма у повну силу при увімкненому ей бі ес. Це необхідно для того, щоб відчути реальний стан зчеплення з дорогою.